Привіт, та в цьому відео ми будемо плести ось такі колечки з бісером. Посередині з жемчужинкою. Ось ще у техніці хрестик. Та ось ще ось такі ось два. Тому поїхали. Нам знадобиться сам бісер. Одна ось така жемчужинка. Я вибрала рожевого кольору все. А я робила перед цим зеленого. Та волосінь 70-60 см. 0,2 мм, можна 0,3. Набираємо на волосінь 6 бісеринок. Та на любий кінець набираємо одну ось таку ось жемчужинку. Так, набрали. Та другим кінцем теж проходимо у цю саму жемчужинку хрест-нахрест. Дуже легке та просте колечко. Тепер потрібно рівняємо ось ці два кінці, щоб вони були рівні, та затягуємо ось це, що у нас вийшло. Мається вийти ось таке ось. На любий із кінців набираємо 6 бісеринок. Ось як ми набрали 6 бісеринок, другим кінцем нам потрібно через всі бісеринки пройти хрест-нахрест. Ось таким ось способом. Другим кінцем пройшлися через 6 цих бісеринок. Тепер на любий кінець набираємо 2 бісеринки рожевого кольору. Я використовую рожевий колір, бо під рожеву бісеринку. Ви можете взяти любий інший колір. Так, ось ми насадили дві бісеринки. Ось так ось. Так. Тепер нам потрібно взяти ось цим кінцем, там, де дві бісеринки. Нам потрібно через ось ці ось цим кінцем, те, що він стирчить ось до ось цих бісеринок. Нам потрібно протягнути через оці ось ці ось усіх бісеринок, щоб зараз покажу, що вийде. Що мається вийти у нас. Так, зараз я вам покажу. Все гарненько затягуємо. Ось таке у нас диво мається вийти. Ось так ось. Все гарненько затягнула, ось таке ось.
Так, тепер на любий кінець волосіні набираємо одну бісеринку. Так от. Другим кінцем ви дивитесь, який у вас другий кінець. Ви берете та протягуєте ось так ось хрест навхрест. Ось так ось. Та гарненько затягуємо. Так ось, уже у нас вийшло ось таке жемчужинка. А далі дуже легко і просто зробити колечко. Зараз я вам покажу та розкажу. На обидва кінці ми плетемо у техніці хрестик, а можна і плести не у техніці хрестик, а ось у такій техніці. Це схоже як хрестик, тільки нам потрібно у дві бісеринки проходити, а не одну. Так, поїхали. На обидва кінці набираємо по одній бісеринці. Зараз я вам покажу, що мається вийти. На один кінець одну бісеринку та на другий кінець одну бісеринку. Підтягуємо їх сюди. Далі додатково нам потрібно набрати ще одну бісеринку. Ось так ось набрали на будь-який кінець ще одну бісеринку та другим кінцем проходимо хрест навхрест. Хто вміє хрестиком плести, хто не вміє. Якщо ви вмієте хрестиком плести, то там далі все у вас дуже легко піде. А хто не вміє, потрібно навчитися. Ось такий у нас виходить перший хрестик. Я вам покажу ще три хрестика, а там далі ви почнете плести самі. На один кінець по одній бісеринці. І додатково запам'ятовуйте ще одну бісеринку. І другим кінцем на цю додаткову бісеринку на будь-який кінець, який вам душа забажає. Який вам удобно. Так от. Протягуємо знову хрест-нахрест. Затягнули. Ось видно, який у нас виходить гарний хрестик. Далі робимо ще один такий хрест. Так. На обидва кінці нам потрібно набрати знову ж таки по одній бісеринці. Ось ці дві бісеринки. Якщо вам не зрозуміло. Ось вони. Далі набираємо ще одну додаткову бісеринку на любий кінець. Та другим кінцем нам потрібно протягнути через цю бісеринку хрест-нахрест.
Ось так ось. Затягнули. І в нас виходить вже ось такий ось хрестик. І так нам потрібно по довжині вашого пальця сплести. Далі, як ви сплели по довжині свого пальця, нам потрібно набрати на два кінці на один кінець одну бісеринку, так як я це зараз роблю, і на другий кінець одну бісеринку. Ось так от. І зараз ми будемо зав'язувати. Далі нам потрібно взяти кінець та ось цю ось жемчужинку. Ну, взяти саму жемчужинку. Та тут є такі дві бісеринки, нам потрібно в ось цю ось, зараз я вам показую. Дивіться, з одного кінця бісеринка і в ті, що ми тут їх брали, треба, ну, тут ще, що ми ці дві ось, ну, додатково сюди їх, ну, набирали і проходили сюди, і так плели колечко. Тому в ось цю одну, яку ми спочатку набирали, потрібно пройтися двома кінцями хрест-нахрест. Ось так ось. Взяти одним кінцем сюди взяти, ну, просунути, та другим. Та другим кінцем. Ось. Тепер нам потрібно добре затягнути. Перевертаємо колечко на цю сторону, там, де більш... Так. Далі ми зав'язуємо 3-5 вузликів. Я зав'язую або 3, або 5, або 4 по бажанню, як ви схочете. Ну, щоб колечко трималося, тому надіжніше буде 5 вузликів. Або зав'язуйте 4, щоб вам вони не мішали, ніде не муляли, так скажемо. Ось так ось. Ось, зараз ще одного зав'яжемо і колечко буде готове. Так от. Все, крепко ось так ось стягуємо. Беремо ножнички та відрізаємо десь приблизно Плюс-мінус ось так ось. Якщо вам видно, все зрозуміло. Так. Перевертаємо колечко на ось цю сторону та надягаємо. Ну і ось сам результат, яке у нас вийшло колечко. Дуже гарне. Саме простіше, саме найлегше, яке ви де бачили. Ось таке ось, якщо ви вже, ну, вмієте, це колечко, так скажемо, для початківців. Якщо ви вмієте вже плести хрестиком, то можете переходити до ось таких колечок. Тому можете плести ось такі колечки. Всім гарного дня, гарного плетіння, щоб усе у вас вийшло. До нових зустрічей!